На черкаських заправках вартість бензину помірна, проте газ у списку найдорожчих в Україні. Про це пишуть журналісти газети «Вечірні Черкаси». При середній ціні по Україні у шість гривень тридцять сім копійок за літр, на Черкащині він коштує шість сорок чотири. Причиною здорожчання скрапленого газу у Черкаській області експерти називають підвищений попит на цей вид палива. Щочетверта дитяча іграшка небезпечна. Такі результати перевірки Черкаси стандарт метрології, повідомляє прес-центр. Деякі дитячі забавки небезпечні для здоров'я та навіть життя малечі. Пластикові іграшки з неміцним корпусом, а м'яконабивні не зберігають цілісність швів. Крім того, такі іграшки часто навіть не мають маркування. Черкаські браконьєри продовжують рибалити в заказнику, інформує інтернет-видання «Прочерк». На Старий Новий рік двоє місцевих жителів рибалили на Кременчуцькому водосховищі в межах орнітологічного заказника загальнодержавного значення «Липівський» і поблизу човнової станції номер два в місті Черкаси. Сума збитків попередньо складає майже двадцять тисяч гривень. Нині триває досудове слідство. Мешканці садиб у Черкасах, що розташовані на Грибоєдова, вулиці чотирнадцятого грудня, Вербовецького, провулку Короткому та мікрорайоні Хімселище, отримали до новорічних свят подарунок від міської влади – вісімсот нових контейнерів для сміття. Пише на своїх шпальтах газета «Черкаський край». Загалом торік черкасцям роздали одинадцять тисяч контейнерів. Усі перебувають на балансі комунального підприємства «Черкаська служба чистоти». Містянам їх дають у користування за умови, що вони укладають договір на вивезення сміття з цим підприємством.